Магазин-салон «Плиточка», що у Львові на Луганській вісімнадцять, приємно дивує широким асортиментом та регулярними сезонними акціями. Щоразу на відвідувачів салону чекають нові враження від захоплюючих колекцій. Співпрацюючи з іноземними постачальниками напряму, «Плиточка» завжди на вістрі модних тенденцій, а просторий торговельний зал розкриє усі можливості задля того, щоб ви відшукали омріяну плитку та втілили у реальність бажання, створивши ванну кімнату своєї мрії.
Ми пропонуємо широкий вибір керамічної плитки, адже у нас найбільший у Львові асортимент польської і іспанської плитки в наявності. А що найголовніше, асортимент магазину «Плиточка» постійно оновлюється.
Зорієнтуватися у широкому виборі кольорів, форм та тенденцій завжди допоможуть кваліфіковані консультанти. Фахівці підкажуть вам, як підібрати товар, а дизайнери зроблять ваш інтер'єр індивідуальним та неповторним. Визначившись із вибором, впродовж п'ятнадцяти хвилин дизайнер змоделює вашу оновлену кімнату. Особливо популярною на сьогодні є керамічна підлога, виконана із міцної плитки із використанням текстурних поверхонь, під дерево, мармур тощо. У більшості випадків це більш практично, аніж паркет чи лінолеум, коли йде мова про кухню, коридори та ванну кімнату. Плиточка представляє відомі світові бренди, фабрики Іспанії, Памеса Кераміка, Рокка, Порселяніте Дос, Салоні Кераміка, Осет, Фанал, Монополія, Кріста Цер, Бальдоцер, Аркана, Аргента, Мейнзу, аш ді сі, Суперкераміка, Рібесальбес Кераміка, Реоланда та ще багато інших. Фабрики Польщі Старгрес Стандарт, Старгрес Преміум, Конське, Полколоріт, Кераміка Колор, Церол, а також фабрики Білорусі та усіх відомих фабрик України. Плитка може бути оздобленою ексклюзивними орнаментами та навіть ручними розписами. До того ж у плиточці велике різноманіття сантехніки та супутнього обладнання. На ваш вибір – ванни, душові кабіни, змішувачі, умивальники та компакти під приміщення різних розмірів та призначень. Тут завжди пропонують якісний та сертифікований продукт. Саме тому вам не доведеться ставити під сумнів правдивість представлених у торгових залах брендів.
А що найголовніше, асортимент магазину «Плиточка» завжди оновлюється. Завітайте до нас і самі в цьому переконайтеся.
Плиточка – ваш надійний і стабільний партнер. Просторі склади та оперативна доставка не обмежать вас у розмахах будівельних ідей. Тут завжди усе в наявності, усе у необхідних кількостях. Замовляючи більше, завжди можна очікувати на приємні сюрпризи, знижки та акції. Магазин-салон «Плиточка» – це місце справжніх інтер'єрних рішень. Це завжди хороший настрій від вдалих покупок на особливо вигідних умовах.
Плиточка, вам залишається лише обрати своє. Чекаємо на вас увесь тиждень без обіду та вихідних на Луганській вісімнадцять. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до двадцятої години, у суботу з дев'ятої до вісімнадцятої та у неділю із одинадцятої до вісімнадцятої нуль нуль.